Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Відео пишу 6 квітня в неділю. Я не знаю, коли вийде це відео, тому я, ну, скажімо так, попереджаю. Задонатимо, мої дорогенькі, нашим хлопцям. 30-та бригада, здається. Зараз давайте я подивлюся ще раз конкретніше, бо, да, 30-та бригада. Ось, і що я хочу сказати. Зараз ми з вами подивимося, чи хоче Путін, щоб президентом України залишився Зеленський. Реквізити для 30-ї бригади Донецького напрямку будуть під цим відео. Я постараюся зарані, щоб як відео виходить, щоб воно вже було з реквізитами. Гарно вам за це дякую і поїхали. До речі, запрошую вас у клуб любителів України і всього українського. У нас лагідна українізація. І так, дивимося, чи хоче Путін, щоб президентом України залишився Зеленський. Ха. Зараз ми подивимося. Ці карти не кажуть ні. Тут страх. Знаєте, який страх, що Зеленський може піти? Тут страх, що навпаки Україна залишиться без Зеленського. Навпаки, тут страх, що він може піти. Зараз ми подивимося тут. Ні, ні, карти кажуть ні. Він не хоче, щоб він пішов, розумієте? Розумієте? Ось так. Він боїться навпаки, що він піде. Навпаки, боїться, що він піде. Я ще раз перепитаю, чи хоче Путін, щоб президентом України залишився Зеленський. Так. Ось. Щоб він знову законним залишився, щоб він став законним, бо він зараз незаконний. Бачите? Всі карти показують правдами, направдами, навпаки, хоче, щоб він залишився. Тому що з іншим президентом він не буде співпрацювати. Зараз ми подивимося. До речі, хто пам'ятає розклад, мене та думка не покидає. Якщо Путіна дійсно приберуть або здохне він, то, повірте мені, Україна, Росія і Білорусь зблизяться як ніколи. Оце я передбачила. Ось якось так. Нас будуть зближати. Все, Путін здох, все, і це, і нас будуть зближати. Щоб ви розуміли. Ось якось так. Тому, в принципі, поки буде Путін, буде війна. Ось, а як Путіна не буде, війна припиниться, але ми зійдемося і будемо знову братями. А там вже вирішуйте, як ви хочете. Мою думку ви і так знаєте. Так, дивимося ще раз. Співпрацю.
Чи має Путін, зараз я інакше запитаю, чи має Путін іншого кандидата, крім Зеленського? Бо те, що він хоче йти... Ні, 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 ні. Ні, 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 не має він іншого. Він знову хоче, щоб був Зеленський. От вам і все. Він знову хоче, от вам ваш сонцесяйний. Він знову хоче, щоб був Зеленський. Давайте подивимося, оце співпраця їхня, бачите? У них співпраця і давно. Тут ідуть за ресурси співпраця. Давайте я хочу ще подивитися. Тобто він не хоче його міняти ні в якому разі. Оцей меч, що був, зараз я вам його покажу ще раз. І тут такі карти випадали. Оцей меч говорить про те, що справу на цьому закривається. Ніякого другого він не хоче. Навіщо йому другий? Він з Зеленським швидше домовиться. Давайте подивимося співпрацю на даний момент. Ну, не з самим Путіним, там ж все рівно. Давайте подивимося, чи є прямий зв'язок Путіна з Зеленським. Прямого немає. Тут в обхід, в обхід, в обхід і в обхід. Немає прямого. Прямого немає, але є обхідні. Є обхідні через десяті руки, скажімо так. У них є, я би ще навіть сказала, оця карта завжди говорить, у них є спеціальна лінія. Якась спеціальна лінія є в них зв'язку, є спеціальні люди, скажімо так. Зараз ми трошечки більше подивимося. Не напряму. Не напряму. Там якесь, бачите, ще раз показую лінію, якесь коло людей, які оточують Зеленського, скажімо так, які йдуть від Путіна. Можливо, не напряму від Путіна. У Путіна є теж своє оточення, які співпрацюють з Зеленським. Це оці дві карти показують, ні в якому разі немає напряму. Немає. Ось якось так. І давайте вже подивимося, які шанси в Зеленського перемогти. Маленькі шанси, до речі. Угу. Програш. Знову прийти до влади йому, скоріше за все, не вдасться. Скоріше за все. Оця карта говорить, що малі шанси у Зеленського. Тут, скоріше, давайте так, я не буду зараз казати, хто прийде до влади.
Бо це треба добре розбирати. І таро все рівно, воно тільки показує можливості. А як колективний народ України вирішить, так і буде. Ось. Тому ми дивимося все рівно тільки на даний момент, як люди налаштовані. На даний момент, як я бачу, в принципі, тут, скоріше за все, програш Зеленського. Тобто їм прийдеться фальсифікувати. Ну, дивимося туди фальсифікацію. От фальсифікація. Ага. Ви знаєте, вони там можуть пустити фальсифікацію, але воно теж не пройде. Люди тут, ви знаєте, з другого боку, дивіться, що карти показують. Якщо буде фальсифікація, це страхіття для України. Це для України на майбутнє страхіття. Чому зараз я подивлюся? Ну, це смерть Україні. От і все. Це смерть Україні, мої дорогенькі. А особливо на міжнародному рівні. Тобто нам на міжнародний рівень вже дорога буде закрита, скажімо так. Смерть Україні і печалька. Якщо вони сфальсифікують, можливість така може бути, але це перекреслює Україну конкретно. Ось якось так, мої дорогенькі, це те, що я побачила. Донатимо на ЗСУ, донатимо на 30-ту бригаду. Хто додивився до цього моменту, покладіть вподобайку, напишіть свій коментар. Я не завжди відповідаю, але ваші коментарі і вподобайки це якось піднімають алгоритми Ютубу. І разом до перемоги, мої дорогенькі. А перемога колись вона буде. На жаль, на жаль, воно все затягується. Разом до перемоги і все буде Україна. А Україна була, є і буде. На все добре, мої любі.